Партія війни, так звана, сказав президент в своєму інтерв'ю минулого тижня, що є, ну, умовно кажучи, така група, яка зве до перемоги любою ціною і до продовження війни. Так я от хочу запропонувати, користуючись цією трибуною, нехай вийдуть, от і ви вийдете, через Красну площу стоїть пам'ятний знак загиблим хлопцям Чернігівщини. Їх на сьогоднішній день 53, там фотографії і коротенької біографічної справки про них, довідки. Але є ще ті, хто пропали безвісті. От. І коли я був на невеличкому зібранні, коли воно планувалося, щоб її зробити і поставити, от, а є ще інформація така, що, можливо, загиблі появляться з Дніпропетровського і з Дніпропетровська і з Харкова, то наш підприємець, який швидко робив ескіз, він каже: слухайте, якщо ще буде 10 або 15 наших загиблих чернігівців, то треба буде другу стелу таку ставити. Так я б не хотів, щоб вона друга з'явилася. І дівчата, які були при цьому присутні, вони всі заплакали. От. Тому цей мирний план, це політичне регулювання, це регулювання, яке не здає ніяких інтересів. Це те, що ми маємо підтримувати, і це той лідер, навколо якого ми маємо гуртуватися.